Ee jama bɛ ni dakunu kan duɲa.
Це добре. Притча. У одного африканського короля був близький друг, з яким він разом виріс. Цей друг у будь-якій ситуації, яка б вона не була, позитивна чи негативна, завжди говорив: «Це добре». Ось якось король поїхав на полювання і, як завжди, узяв із собою свого найкращого друга, який зазвичай готував і заряджав рушниці для короля. Але цього разу, мабуть, щось зробив неправильно, готуючи одну з рушниць. Бо коли король узяв у свого друга рушницю і вистрілив з неї, стався вибух. Вибух був невеличкий, але його було достатньо для того, щоб королю відірвало великий палець руки. Подивившись на ситуацію, друг, як звичайно, сказав: «Це добре». На що король дуже розсердився і прокричав: «Ні, це не добре!» І наказав відправити свого друга у в'язницю. Минув рік, король, як завжди, поїхав на полювання. Начебто нічого не віщувало біди, але він несподівано натрапив на канібалів. Вони одразу ж взяли його у полон і привели до свого села разом із рештою. Вони зв'язали йому руки, наносили купу дров, встановили стовп і прив'язали до нього короля. Але коли вони підійшли ближче, щоб вже розвести вогонь, то побачили, що в короля немає великого пальця на руці. Людожери з гидливістю розв'язали короля та одразу ж відпустили. Через свої забобони вони ніколи не їли того, хто мав хоч якусь ущербність у тілі. Отже, з радістю повернувшись додому, король згадав той випадок, коли він втратив палець. До його щок прилила кров, і він просто горів від сорому за те, як він несправедливо повівся зі своїм другом. Король одразу ж пішов у в'язницю, щоб поговорити з ним. «Ти мав рацію, – сказав він, – це було добре, що я залишився без пальця». І він розповів усе, що з ним сталося. «Я дуже шкодую, що посадив тебе у в'язницю, це погано». «Ні, – сказав його друг, – це добре». «Що ти говориш? Хіба це добре, що я посадив свого друга на цілий рік у в'язницю?» На що друг відповів: «Якби я не був у в'язниці, то був би сьогодні там із тобою».
Jama bɛ ni dakunukan.